Вітаю, незламні, на огляді чергових музичних новинок української музичної сцени, які вийшли в роковину війни. Звісно, частина з них стала присвятою, а частина опосередковано асоціюється з цією датою. Ну і як же без пісень про кохання? Куди ж без них? Ласкаво прошу на канал T X T, він же Текст. Мене звати Денис Головльов, і це черговий вже двадцять п'ятий випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухайте українське.
Підтримуйте українську якісну музику.
Поширюйте українське.
Миру над головою і.
Приємного прослуховування.
Новинка номер один. Океан Ельзи. Відповідь.
Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця.
До другої роковини повномасштабної війни гурт Океан Ельзи презентував нову відповідь. Звісно, єдине питання, яке ми задаємо собі щодня, звучить «Скільки ще?». Куплети конкретизують питання: скільки в нас з молоду об весну пораниться? Скільки ще виставлять тих ікон? На що приспів не дає точної відповіді, але зазначає ціну такого питання.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі.
Монументальна робота легендарного гурту, слова до якої написав сам Святослав Вакарчук. У записі пісні та зйомці кліпу взяли участь артисти хору та оркестру Українського радіо. А повний список всіх, хто долучився до створення цієї роботи, є в описі під кліпом на каналі гурту.
Кована із сліз матері.
Новинка номер два. Кола. Міліметр.
Тому що я без тебе не тяму ще, тому що я хочу, щоб ти кохав мене ще дужче.
Новий реліз від чемпіонки світу зі створення сумних пісень. Начебто і пісня про світлу силу закоханості, коли свою другу половинку не хочеться відпускати від себе ні на міліметр. Проте в руках та голосі Коли все огортається ліричною ковдрою.
Приклав, щоб до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань.
Над піснею працювала вже знайома нам потужна команда. Слова та мелодію написав Іван Клименко, аранжування написав Михайло Мелкумян, а Стас Чорний все це звів.
Будь зі мною, не відходь від мене і на міліметр.
Новинка номер три. Кажанна Шиншила.
Ця біла хуя зима снігом заворошила.
Не всі музичні експерименти бувають вдалими, але це абсолютно новий ковток свіжого музичного повітря в українській музиці. Новий хіт від авторки потужного панчу «Туш тече, на мені строката сукня тікає вночі, називай мене безумною». Так, і в цій пісні Кажанна демонструє неабияку техніку та оригінальне бачення тексту пісні.
Ти з нас хижак, то є жертва. Я хочу правди, ти хочеш жертви, твої кляті жести незрозумілі, та ти вожаки, це просто жесть.
Мелодія приспіву – це перероблений та перекладений варіант пісні «Шиншила» Тіни Кароль, а ось куплети написані самою Кажаною. Причому основний меседж пісні і жартівливий, і глибокий одночасно, коли двоє несумісних людей, як то гарна добра дівчинка Шиншилка та поганий хлопець Сірий Вовк, намагаються побудувати сумісні відносини. Ідея і реалізація просто супер. Євген Чичановський написав аранж та звів цей трек.
Приручила себе сама, приворожила, шиншила.
Новинка номер чотири. Дові, Сковка, «Один день по тому».
Вечорами темними втомлені ми вертаємось додому.
Дові демонструє якусь феноменальну продуктивність. Він є гостем наших оглядів майже щотижня, а якщо його пісні немає в десятці, то або вона не потрапила на огляд, або в десятці є пісня, в якій він награв гітару. Зауважу, що справа не тільки в продуктивності, але й в якості цих пісень. Все на високому рівні. Повертаючись до синглу, дуже символічно на другу роковину війни розуміти, що тижні пролітають з шаленою швидкістю і кожен день завжди перетворюється на один день по тому.
Навіть якщо всі у світі часи у морі потонуть.
Майстер влучних та глибоких фраз і в цей раз продемонстрував свій рівень. Слова до цієї пісні написав сам Сковка. Аранжування і, звісно ж, гітарну партію награв Дові. Станіслав Чорний зводив цей сингл.
Кожен день завжди перетворюється на один день по тому.
Новинка номер п'ять. Молоді. Живи наполовину.
Я б хотів, щоб часу багато було, в нас все стало занадто.
Ця пісня і без предісторії сприймається як потужна і щира робота. Проте, що якщо я вам скажу, що ці слова, послухайте їх уважно, я б хотів би тебе обійняти, я б хотів би найкращим для тебе стати, бачу твоє серце в сузір'ях, сподіваюсь, ми побачимось у мріях. Це не про закоханість, це про сум за батьком, бо ця пісня є присвятою батьку Кирила, який зник безвісти в двадцять другому році в Маріуполі.
Пусто в серці моєму без тебе, ніби я живу наполовину.
Пісня, яка змушує замислитися над швидкоплинністю часу і над тим, що поки у нас є цей самий час і є можливість, потрібно все це цінувати та говорити рідним та коханим прості, але важливі слова.
Сподіваюсь, ми побачимо.
Поки ми продовжуємо складати ці щоденники музичного сьогодення нової історії України, ви, мої любі, підписуйтесь на канал для того, щоб не загубити цей контент та раз і назавжди закрити для себе питання, що послухати, бо логічною відповіддю буде «Слухай українське». На жаль, мало хто з вас дає зворотній зв'язок по обраним новинкам, хоча я б з радістю обговорив би в коментарях із вами ці та ті пісні, що не потрапили до огляду. Тому пишіть мені, і я обов'язково відповім на ваші питання. Також нагадую, що посилання на ці релізи є як в описі під відео, так і самі пісні є у плейлисті Spotify «Слухай українське». Заходьте в цей плейлист, підписуйтесь і там, а ми продовжуємо. Новинка номер шість. Крилата. Залишитися тим.
Ти залишишся тим, як на весь світ один.
Історія непростих відносин в потужному вокалі тендітної Анастасії, загорнутою в акустику. Мінімалізм, сум та рефлексія.
Той неповторний ритм. Я буду мріяти, мріяти.
Новинка номер сім. Бурла. десять.
Десять, да. Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да!
Ну а насправді відкладаємо жарти, я гадаю, що із назви і так все зрозуміло.
Мій бро на старті.
В унісон закричать районний God bless.
Я б'юсь в азарті.
Пісня присвячена не тільки двом рокам повномасштабного вторгнення, а всім десяти рокам опору української нації від загарбників. Тут і додати більше нічого, потужна робота на важливу тему.
Everyone knows that Russian aggress. Зустрічайте. Я рву майк, доки в моїй музиці сенсі.
Новинка номер вісім. Тоні Браско. Залежний.
Стали назавжди залежними, і нас не лікують дотики.
Абсолютно впізнаваний стиль Антона в новій ліричній роботі про залежність одне від одного. Сповідь про травмуюче кохання, коли бути поруч складніше, ніж нарізно.
Не останні і не перші ми залежні ми.
Новинка номер дев'ять. Рома Туз. Королева.
Коли подруги казали королева, поза очі називали.
Рома Туз ділиться із нами особистою історією про жіночу дружбу, а точніше про її відсутність. Окремо хочу звернути увагу на кліп, коли гарна ідея реалізується простим рішенням, але максимально ефективно.
А ти бачила холодну металеву.
Новинка номер десять. Хаят. Псальма.
Жили, жили,
Ну і така гірка, але така важлива прикраса нашого огляду та фінальний акорд на підсумок всього сказаного. Пісня присвята всім, кого ми втратили та продовжуємо втрачати. Голос Хаята та ці слова – це справжня молитва за всіх, хто боронить Україну зараз та вже боронитиме вічно.
І з вітром розлетів.
З вами був Денис Головльов, це канал T X T, він же Текст. Підписуйтесь на канал та зустрінемося у новому тижні. Тримаємо стрій. Слава Україні!